Виплат.
Сміттєзвалища навколо населених пунктів незабаром будуть узаконені. Комітет з питань аграрної політики та земельних відносин підтримав у першому читанні зміни до Земельного кодексу щодо переліку земельних ділянок на громадські потреби. Території, на яких розташовуватимуться полігони для побутових відходів, звільнятимуться від відшкодування втрат. Такі пільгові умови для сміттєзвалищ не проти підтримати й урядовці. Щоправда, вони вимагатимуть від екологів розробити комплексну програму поводження з твердими відходами, адже на сьогодні проблема залишається не лише з вибором місця для полігону, а й подальшою утилізацією звезеного туди сміття.
Ми пропонуємо розглянути питання в комплексі, яка б передбачила не тільки навалити сміття, а в принципі, що далі з ними робити. І, можливо, стимулювати глибинну переробку більше, чим просто відведення ділянки для фізичної і юридичної особи.
Крім користі, цей законопроект більш нічого іншого не принесе. Бо реально ми знімемо навантаження, ми знімемо корупційну складову для прокуратури і різних інспекцій, які приходять, починають шантажувати глав сільрад. Да, вони забирають там з них що там, ящик яблук взяв, ще щось потім в підсумку, бо нема грошей, щоб розрахуватися, щоб не виписали ту бумажку главі сільради, він починає шукати, чим віддячити тим, хто прийшов перевіряти сміття. Ну давайте закінчувати цю історію.
Мене навіть не похлопав.
Похлопав. Просто зайнятий, да, зайнятий, ну да.
Ні, ну я думаю, що не ви
Я зараз попрошу. Я попрошу, щоб він прийшов, перехлопав.
Перехлопав.
Ні, да хай представиться.
Він з якимось правильним значком дуже, Ігор. Де взяти такий значок?
Так все.
Сьогодні бачу квоти з таким значком. Всі тільки значок.
Ти ж бачив, він не особливо похлопав.
Лагідно.
Він його лагідно так думаю. Чи неправильно якось.
Він членів коаліції по одному хлопає, а опозиції по другому.
Да.
Де він робив раніше? Він хоч розкаже, що
Заступником голови КМДА.
Де?
Де? КМДА у нас одна.
Ну так як він представився, так і він.
Да.
Що?
Да.
А що він в земельному розуміється?
А, Господі.
Чи то сьогодні не треба, чи то не
Слухайте, не задавайте ці питання. Ми вже ж давно все знаємо, що в нас все квотний принцип був.
Ігор, тобі чесно скажи, приємно? Приємно, чесно скажи.
Шановні колеги, доброго дня всім. У нас є, слава Богу, кворум. Тому я оголошую роботу Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики, земельних відносин розпочатою. Я думаю, що в нас всі отримали порядок денний, але перед тим, як за нього проголосувати, я хотів би сьогодні офіційно під стенограмою оголосити зауваження керівнику і заступнику секретаріату комітету щодо організації засідань комітету. Думаю, що це вже офіційне попередження вас простимулює в тому, щоб ви розуміли, що один раз передати телеграму чи один раз позвонити – це ще нічого не означає, що ви виконали всі свої організаційні обов'язки. Це перше, і потім друге щодо все-таки реєстрації присутніх і підготовки відповідних документів. Теж я хотів би, щоб ви обговорили після засідання комітету, зберіть секретаріат і кожному роздайте все, що належить, щоб секретаріат трошки оживився, а то ви вже святкуєте 1 травня. Стосовно порядку денного, шановні колеги, чи є доповнення до порядку денного? Да, будь ласка.
Різне буде?
Якщо потрібно, вносьте пропозицію, буде різне.
В різному, якщо можна, виступ.
Добре, тоді доповнюємо порядок денний різним.
Дякую.
Ще є пропозиції до порядку денного? Немає. Шановні колеги, прошу, хто за порядок денний, прошу проголосувати в цілому. Хто проти, утримався. Приймається. Перед тим, як розпочати розгляд Порядку денного. Я хотів би ще раз повідомити всіх, що у нас є два сьогодні додаткових питання. Це питання про закон про вищу освіту. Ми в ньому не головний комітет, але оскільки закон про вищу освіту прийнятий в першому читанні Верховною Радою, це велика подія за останніх майже 15 років, і у законі про вищу освіту є цілий пласт, це питання регулювання освітянської діяльності аграрної освіти, де у нас є у Міністерстві аграрної політики 17 вищих учбових закладів, в тому числі половина з них статусом національний, є коледжі і є Національна академія аграрних наук, тому нам з вами є за доцільним обговорити і направити свою точку зору до профільного комітету науки і освіти для врахування його при прийнятті закону в цілому і до другого читання і в цілому. І ми сьогодні маємо на меті обговорити актуальні питання за участі асоціації, Всеукраїнської асоціації сільських селищних голів, представники делеговані цією асоціацією присутні, а також присутні і керівники профільних і непрофільних асоціацій, які співпрацюють з комітетом в плані розвитку аграрної політики в Україні. І ще перед тим, як розпочати, хочу представити призначеного указом президента нового керівника Державного земельного агентства. Я думаю, що Рудик Сергій Ярославович може декілька слів сказати сам про себе. Чи є в когось запитань у членів комітету? Будь ласка, є питання? От він. Це і по росту людина така, що виднося з центру аж всі округа і всю землю зразу виднося. <laughs> Якщо немає запитань, тоді ми вам бажаємо гарних успіхів і співпраці з комітетом. Шановні колеги, про проект закону України про внесення змін до частини першої статті 208 Земельного кодексу України. Благодир, народний депутат, є?
Вони лист надали, просили розглянути без них, комітет зараз по Нацраді.
Ви це можете озвучити? Будь ласка, бо я не бачив такого. Будь ласка. Да, ні, про їхні прохання і... Будь ласка, тоді.
Да, автор Благодир Юрій просив розглянути його законопроект без його участі. Він зараз на засіданні комітету нацбезпеки.
Яке рішення приймаємо? Розглядаємо? Тоді проект вам розданий. Ми можемо заслухати думку підкомітету. Чернишенко, головний консультант, яка вела цей законопроект. Потрібно кілька слів? Чи будемо запитувати думку уряду і приймати рішення? Думка уряду, будь ласка.
Нема? Перепрошую. Шановний пане голово, я, з вашого дозволу, перший раз, перший клас, але я трошки розібрався з цим законопроектом.
Хто? Будь ласка. Да.
Дивіться, це ж два, по суті, законопроекти, однотипні, хоча вони не є альтернативними, але, по суті, регулюють з невеликими термінологічними відмінностями одне питання. Це наступний в порядку денному 3888 і цей 3687. Тобто позиція нашого відомства полягає в наступному. Ми розуміємо, що треба вирішити проблему місцевих громад з сміттєзвалищами, але нам здається, що якщо ми таким чином підійдемо до цієї проблеми, то не буде зацікавлення в перспективі у територіальних громад, сільських, селищних рад, міських рад вирішувати проблему з утилізацією. Тобто ми на сьогоднішній день узаконюємо існуючу ситуацію, не беручи відшкодування за використання фактично земель сільгосппризначення під сміттєзвалища, розуміючи, що вони псуються, це ж однозначно, не беручи за це кошти, розуміючи, що у сільських, там, міських, селищних рад немає на це коштів, але ми їх не спонукаємо до розвитку утилізації і до розвитку переробки. Якщо би можна було, я перепрошую, я четвертий день на посаді, якщо би можна було би, я би просив провести таке потужне громадське обговорення цього питання, залучивши всі сторони до цього питання, і екологів, тому що профільний комітет екологічний, ви маєте в матеріалах цю справу, не вважає ці законопроекти такими, що вирішують проблему. Розглянути Держлісгосп, щоб взяв участь в обговоренні, громадські організації, ну і ми би теж до цього долучилися. Звичайно, ви вправі як законотворці прийняти своє рішення, але ми би отак поки що підійшли до цього питання. Дякую.
Шановні колеги, мотиви зрозумілі, що дуже добра пільга, але наскільки вона буде мотивувати територіальні громади, які при вилученні мають брати участь в тому, щоб це все віддавати безкоштовно, і наскільки будуть діяти все-таки стимули щодо утилізації відходів і будівництва якихось нових заводів, технологій і так далі. Тому от на цьому і треба нам зосередитися. Будь ласка, Віктор Васильович.
Дякую, Григорію Миколайовичу, шановні колеги, шановні урядовці. Ну, ми всі разом з вами багато їздимо по Україні і в сільській місцевості, я думаю, кожен зустрічав ситуацію, коли через дорогу перелітає сміття. Причому не просто перелітає, його завіває, воно по полях рухається, по дорогах літає, по деревах висить. А чому так відбувається? Бо сільські ради реально не мають коштів нормально зробити документацію, оформити і відшкодувати втрати за ці землі, щоб зробити сміттєзвалище біля кожного села. Раніше ця проблема вирішувалася в радянські часи простіше, тепер ми стільки настворювали документів, що сільським радам простіше нічого не робити, хай люди куди хочуть, в овраги викидають, навколо сіл засипають всі будь-які діляночки, де є якась яма чи ще щось. І потім це сміття літає по всій країні. Особливо депутати-мажоритарники з цим сталкуються, коли по округу їдеш і практично в кожній сільській раді це питання тобі задають. Дайте трактор на те, щоб закопати сміття напівзаконно, і ти починаєш давати трактор, потім копаємо, де попало ту яму, засипали, сміття позвозили, зверху присипали, і на тому кіно закінчилось. Є пропозиція, враховуючи, що з бюджетом у нас ситуація не вирівнюється, найближчих 5 років в сільських радах епохи процвітання не буде, і ми це розуміємо. Давайте дамо можливість сьогодні їм законно, нормально хоча б привести в порядок ці сміттєзвалища без відшкодування втрат, бо нема цих грошей. А потім пройде 5 років, появляться гроші в місцевому самоврядуванні, появляться гроші в сільських радах, можна буде прийняти якусь норму, яка дійсно буде давати можливість їм виплачувати ці кошти. Но сьогодні, щоб вирішити проблему, треба підтримати цей законопроект і провести його через Верховну Раду. Дякую.
Дякую. Будь ласка, з народних депутатів немає. Олександр Васильович, будь ласка, заступник міністра.
Шановні народні депутати, я просив би дослухатися до тих слів і до тих аргументів, які навело Держземагентство. По-перше, мова йде про звільнення не сільських рад від сплати, а мова йде про звільнення від сплати фізичних і юридичних осіб. Друге питання. 60% цієї справа хороша звільнити. 60% якраз голова сільської ради недавно працював у Полтавській сільської Ковалівка. 60% цієї плати йде, до речі, в сільські ради. Саме в сільські ради для виконання робіт, пов'язаних з відновленням і покращенням родючості ґрунтів і лісозалісненням і так далі. Третє питання. Сама система поводження з відходами передбачає дві речі. Це їх зберігання, накопичення. Друге питання – їх переробку і певні дії пов'язані з тим, щоб їх прибрати. Тому, в принципі, ми за те, щоб були визначені сміттєзвалища, ми за те, щоб вони була така пільга, була така можливість. Але Держземагентство пропонує, ми підтримуємо в цьому, що ми пропонуємо розглянути питання в комплексі, яка б передбачила не тільки навалити сміття, а в принципі, що далі з ними робити. І, можливо, стимулювати глибинну переробку більше, чим просто відведення ділянки для фізичної і юридичної особи. До речі, не зрозуміло ще третє питання, на яких умовах той, хто зробить сміттєзвалище, фізична чи юридична особа, надаватиме право ним користуватися. Я не думаю, що це буде просто безкоштовні умови. Тому все-таки при всій простоті питання і логічності тут треба, можливо, глибше подивитися. Дякую.
Дякую. Да, будь ласка, Михайло Володимирович. А, і потім Михайло Володимирович.
Або ми говоримо про різні речі, <clears throat> або не розуміємо одне одного. До сільської ради надходить екологічний збір, а тут мова йде про втрату сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва.
Ні,
Мова мається про нововідведену земельну ділянку для облаштування полігонів твердих побутових відходів та об'єктів поводження з відходами. Як на мене, цим сміттєзвалищем або сміттєпереробним заводом чи комбінатом буде користуватися в тому числі і та територіальна громада, на території якої він розташований. З врахуванням злиденного стану, в тому числі й бізнесу, який ми будемо мотивувати і просити залучати ці інвестиції для облаштування сміттєпереробних заводів, то я гадаю, в цьому напрямку їм краще піти на зустріч. Це моя така суб'єктивна точка зору з врахуванням економічної скрути. То територіальна громада так дещо грошей не отримує, бо дійсно до місцевого бюджету йдуть оці втрати сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва, але це сприятиме кращому залученню інвестицій в цю галузь щодо сміттєпереробки.
Мова йде про 209 статтю Земельного кодексу.
Юрій Васильович, дякую. Я то взагалі Михайлу Володимировичу дав, але все, зрозуміло.
Нічого. Від перестановки доданків.
Тепер Михайло Володимирович.
Шановні колеги, ну, в першу чергу хочу відмітити, що дійсно з перших слів Сергія Ярославовича відчувається дійсно державницьку позицію. І я хочу сказати, що це не тільки, скоріше всього, тут не ясно виражено, цей законопроект відноситься тільки до сільських рад. Це, я думаю, і відноситься десь до знесення цих сміттєзвалищ із шкідливими відходами, напевно, із міста, з другим бізнесом. І я думаю, що в таких випадках треба або розмежувати дійсно сільські ради, це сільські ради, де дійсно там вони не мають можливості оплатити за цей утилізаційний збір. І інший сміттєзвалища – це кругом міст, тому що, значить, тут вийде кругом великих міст, кругом районних центрів. Я вважаю, що цей законопроект, напевно, треба допрацювати і розмежувати такі речі.
Дякую. Будемо повторно. <laughs> Будь ласка, Віктор Васильович.
Дякую, шановний Григорію Миколайовичу. Давайте будемо чесними, те, що казав Юрій Васильович. Якщо не буде цього законопроекту, ну, сільські ради сьогодні мають величезні проблеми. Що відбувається? Вони не мають можливості це сміття нікуди діти. Більш того, починає сміття валятися навколо населених пунктів, приходить прокуратура, приходять різні інспекції, екологічні і так далі. Починають виписувати штрафи главам сільрад. І ці глави сільрад сьогодні, вони ж ніхто не хоче бути сьогодні главою сільради, вони сьогодні тільки штрафи платять, їх сьогодні всі ганяють. Ганяють екологи, ганяють прокуратуру і так далі. Чим він винний, що в нього сміття навколо, бо він не має коштів заплатити за втрати і за відшкодування цієї землі. Тому я прошу вас, звертаюся, давайте все ж таки нормально підтримуємо. Буде країна багатша, будемо тоді навантажувати сільські ради, місцеве самоврядування додатковими видатками. І в тому числі, якщо там бізнес, ну там я ще раз подивився пояснювальну записку Благодаря, Літвіна, мова йде про місцеве самоврядування.